Найсмішніше, що ви чули від людей, які були під наркозом. Мій тато прокинувся після наркозу і весь час дивився на медсестру і казав, що радий, що його донька з ним. Говорив, що дуже її любить. Медсестра вийшла, щоб покликати доньку, і побачила мене, хлопця. Я був один єдиний в залі очікування. Вона почала істерично сміятись. Я готуюся танцювати сальсу. Прокинувся після операції на зубі мудрості і намагався покликати медсестру пальцем. Потім почав розповідати алфавіт, але не міг згадати, що буде після Г, тому починав усе спочатку. Я анестезіолог-консультант. Таких історій дуже багато. Часто це якісь зізнання у коханні. Кілька років тому трапився мій улюблений випадок. Чоловікові було десь за 40. Він ніколи раніше не робив анестезію і сильно нервував. Коли анестезія подіяла, ми почули, що хтось співає. Це був пацієнт. Він співав: «У Гітлера є тільки один м'яч». Минулого тижня 18-річна дівчина впізнала у нашому анестезіологові чоловіка з Тіндеру. Вона звинуватила його в тому, що він не з'явився на домовлену дату. Коли ми перевели її в палату, вона бурмотіла, що не сердиться, просто розчарована в чоловіках, але все ще вважає його гарним. Я дала дитині метоксифлуран після того, як він зламав руку. Коли ми приїхали до лікарні, він зайшов у педіатричне відділення швидкої допомоги, де на стіні були наклейки з персонажами вулиці Сезам. Він почав говорити про єдинорога на стіні, його не було. Він намагався дружити з Елмо, але Елмо не хотів з ним дружити. Ми з його мамою зареготали. Я в пеклі? Жінка прокинулася після операції і сказала своєму чоловікові: «Девід, у цього будильника є ніс, і він біжить, спіймай його!» Боже, я прокинулася у сльозах. Я була впевнена, що одружена з Седріком Дігорі, а його щойно вбив Волдеморт. Досі здригаюсь, згадуючи це, мене не могли заспокоїти. Коли я був малим, моя мама впала з даху нашого будинку і зламала собі спину. Мабуть, вона боялася, що стане овочем, тому що після операції вона запитала медсестру: я брокколі чи цвітна капуста? Жіночка сказала, що її улюблена страва миші. Я просто плакала від сміху. За ці роки моя дружина перенесла кілька операцій. Зазвичай вона нічого такого не говорить після анестезії, але одного разу вона була в хорошому гуморі і почала декламувати текст пісні «Gangsta's Paradise». Того дня всі медсестри і лікарі говорили про ганста-реперку. Жінка була вкрай збентежена тим, що її змусять їсти спаржу, і постійно повторювала, що не любить спаржу, особливо з яйцями, і відмовлялась їсти, гадаючи, що ми постійно пропонували їй ту спаржу. Анестезіолог сказав мені, що коли мені тільки ввели наркоз, я казав, що мої пальці як перепечена і розмокла несмачна картопля фрі. Друзики, дякуємо за перегляд. У коментарях напишіть, що ви смішного чи говорили ви після наркозу взагалі. До нових відео, па-па!
Я дала дитині метоксикфу. <laughs> Ой, не так. Я не можу. <laughs> Того дня всі медсестри. Хорошо. Добре було, коли ти слухала музику, і я не збивалася своїми коментарями. Ай, здоровенний автобус, класний нік. Це типа big bus.